Бажано пити звичайну воду, вона має бути столова, мінералізована, не дистильована. Вона може мати, містити лимон, вона може бути теплою, але не обов'язково. Краще, звичайно, не пити холодну воду, того що вона може викликати спазм кишківника, і холодна вода не завжди є про користь. І не пити окроп, того що дуже зараз популярна історія, яка гуляє по гуглу, по інтернету, що треба пити окроп, щоб там дуже таку гарячу воду, щоб вона дійсно якось впливала на жовчний, вмикала перистальтику. Так, тепла вода дійсно буде впливати класно на перистальтику, послаблювати її, стимулювати роботу жовчного міхура для того, щоб він викидував жовч. Але ми маємо розуміти, що це не має бути вода окроп, того що вона може просто залишити вам опіки слизової оболонки стравоходу. І це ненормальна історія. Тепла вода окей. Ще якщо є проблеми з шлунково-кишковим трактом, вода може бути магнезієва, тобто містити магній, яка вже буде мати послаблюючу м'яку дію, жовчогінну дію, діарегейну дію, тобто ви можете простимулювати кишківник і жовчний, якщо у вас є така потреба або, можливо, є проблема з боку шлунково-кишкового тракту. І таким чином магнієві води їх також нагрівають, і температура має бути тепла, да, не окроп.